Спорт одяг десять кілограмів, перший плюс другий сорт, ціна дев'ятсот гривень. Ось такі класні спортивні штанішки. Оп. Далі. Знову штанішки. Ще одні. Ззаді є кишенька. Так, розміру, на жаль, немає. Отакі сіренькі. Вони тягучі дуже. О, вже батники пішли. Батничок такий класний з капюшончиком. Він легенький. Розмір, на жаль, не вказаний. Йдемо далі. Ще один тонший батник з такими рукавами. Блін, і тут розміру немає. Спортивні штанішки в темно-синьому кольорі. Ну, це розмір маленький, я думаю, що це S, може і ікс ес. Так. Дивимось, дивимось. Кофточка. Пише, що це тридцятий розмір. Секундочку. Сіренька такого плану. Чорні спортивні штанішки на резиночці. Це п'ятдесят другий, п'ятдесят перший розмір. Але мені здається, що вони великі трохи. О, блін. Дуже крутий батник, дивіться. Оп. З капюшончиком тепленький. Дивимось. Знову ж таки спортивні штанішки. Якраз такі чорненькі будуть класно до того батника. Класно будуть дивитись. Це у нас розмір <laughs> ікс ікс ель. Ще одні спортивні штанішки з такими полосочками по боках. Вони йдуть такі тепленькі. Розміру, на жаль, немає. Йо-моє, оце штанів, я вам скажу. Ще одні. Ого, тут, тут непонятно з розміром, тому не буду вам казати. Дивіться, вау, дуже класні батні. Нагадую, що цей лотик коштує всього лиш дев'ятсот гривень за десять кілограмчиків.
Дивіться. Оп. І ще вам покажу. Ось такий батничок. Він йде з капюшончиком, просто капюшончик всередині. Тут ще залишилось багато одягу. Тому, якщо вам сподобався цей лотик, пишіть в коментарі або зверніться до наших менеджерів.